Теорія – це добре, але потрібна практика. Я хочу дізнатися, от, як стати кращим батьком. Я хочу бути кращим батьком. Тому, будь ласка, мені, нашим глядачам, дай практичні поради, що нам робити.
Так, ну, оскільки ми починаємо з самого початку, як я вже раніше казав, треба чоловіку для себе сформулювати, як він ставиться до своєї, до свого завдання, до свого батьківства. І я пропоную одну з таких практичних вправ – це буквально скласти присягу батька перед своєю родиною, перед своїми дітьми, перед дружиною, в якій прописати, що я як батько вбачаю своїм якби обов'язком, який я на себе беру перед родиною, і обов'язком, від чого я відмовляюсь, да, заради дітей, заради родини, як чоловік, як батько. А, наприклад, якщо я як батько прагну, щоб моя родина, мої діти відчували себе в безпеці, в затишку в моїй сім'ї, то я можу про це сказати, що я хочу, щоб ви були в безпеці, в затишку, тому я обіцяю, що я ніколи не буду сваритись з вашою мамою. Ну, у всякому разі, при дітях. От. І ніколи я не буду а, кричати, підвищувати голос на вашу маму. Я це обіцяю. Я завжди буду до неї ставитись з повагою, з пошаною, з витримкою. От.
А в тебе є такі тут зразки присяг?
Так, там є, є зразки. Так.
Тому що це таке завдання чоловікові треба сісти вдома, уяви, спочатку написати, це ж він не буде придумувати по ходу щось там, аби наобіцяти, аби сказати.
Так.
Це треба прописати, я думаю,
Так, там є, там є приклад, і там є структура, яка дається для того, щоб скласти цю присягу. Ну, чому це важливо? Бо нам більш зрозуміло, коли ми даємо обітниці перед вінчанням, під час шлюбу.
під час шлюбу, да. Угу.
Але батьківство – це теж обітниця. І це, знову ж таки, не, для, не про те, щоб там примусити себе до чого, до чогось, а про те, щоб виокремити ці стосунки, показати дітям, що моє ставлення до них, воно вирізняється від моїх взаємин з усіма іншими людьми. Тому я заради вас хочу робити певні кроки, і я готовий навіть пообіцяти щось, тому що ви для мене є пріоритет.
А чому це важливо? Це допомагає самому, самому чоловікові якось тримати оці свої обіцянки.
І самому чоловікові, і е, дітям теж е, ще раз почути е, їхню значимість для батька – це завжди і цікаво, і приємно, і вони цього насправді прагнуть.
Слухай, Сергій, я погоджусь з тобою. Знаєш чому? Коли ти говорив, я згадав про десять заповідей Божих. Ну це реально, це ті заповіді, які працювали і працюють і для ізраїльського народу, і для там, мільйонів, мільярдів людей. Хоча, звичайно, Ісус вже їх стис до двох, да, люби Бога і люби е, свого ближнього, тому це так, знаєш, люби дружину і люби дітей, да, можливо, можна навіть стиснути, але коли вони є, це як такі орієнтири, да, важливі, які тримають в яких правильних рамках, тому, я думаю, радив би теж попрактикувати. Я теж спробую, ти проконтролюй мене потім, ну, може, глядачі навіть напишуть і проконтролюють, чи я підготував такі е, пункти. Скільки ти радиш їх може мати?
Там буквально може бути три-чотири пункти в цій присязі. Важливий момент, щоб вона була не наодинці сам з собою, а щоб вона все ж таки була проговорена з дітьми і з дружиною. Бо в цьому і сенс присяги, що вона складається публічно. Це так, певна ціна цих обітниць, да, які ми даємо.
Якщо батько порушує раптом, на жаль, якийсь пункт, як він має діяти?
Визнавати, визнавати те, що він порушив, вибачатись за це і пропонувати рішення, да, як він планує виправити ситуацію.
Якщо батько підняв голос, да, там, тембр, рівень, ну, з дружиною в розмові, він приходить, говорить, о, пробачте, діти, я порушив цей пункт, я обіцяю більше не порушувати. Але, знаєш, в нашому житті емоції накаляються, це можна другий, третій. Що далі? Діти будуть, не будуть вірити вже, вже взагалі і іншим пунктам.
Тому я, тому я там раджу не робити цього при дітях. <laughs> Що найменше, так. Утриматись від батьківських розборок при дітях, бо це дуже руйнівна така дія, коли діти бачать, що батьки вони сперечаються на підвищених тонах. Тобто не просто вони в чомусь не згодні, і вони там з'ясовують е, якісь моменти, аналізуючи ситуацію, а коли дійсно вони сваряться, то для дітей це втрата підґрунтя, якоїсь основи під ногами, це <clears throat> їх вводить в якийсь такий ступор. Тому, да, це один із таких пунктів, на яких я наголошую, що від цього варто утриматись. Перенести ці <laughs> розборки на час і місце, де діти не будуть свідками.
Ну, це можливо, тому що е, іноді в новинах бувають історії людей, таких, які прожили там п'ятдесят, сімдесят разом, і цікаво, що ті люди говорять, там, е, да, ми ніколи не сварилися, там, я ніколи не піднімав там чи свій голос, так що це можливо. А я подумав, знаєш, коли є бажання посваритися, і ти згадуєш цю присягу, то тобі треба знайти час, щоб з дружиною кудись піти е, і поговорити про це. Тож за цей час можна заспокоїтися, да, і, і вже далі не буде, можливо сказати, цей конфлікт розвиватися.
Ну, для цього я пропоную там ще одну вправу практичну, називається батьківське обговорення. А для того, щоб не сперечатись з приводу, наприклад, якихось виховних моментів особливо, да, як краще, ми, що можна, що не можна дітям, як добре поводити, як недобре себе, що ми будемо робити, не будемо. Бо саме на цьому часто теж виникають якісь конфлікти в родині, коли батьки вони не можуть погодитись, як їм виховувати дітей. А, то одна з практичних порад – це планувати окремий час для батьківських обговорень. І у мене там в цій книжці наведений план, за яким можна ці обговорення побудувати, щоб визначити різні типи поведінки, які для нас є прийнятними, які є неприйнятними, причини, чому так дитина себе поводить. Тобто це якісь поважні причини. От, наприклад, зараз, коли Україна переживає таку велику трагедію, як війна, і діти переживають багато стресу, є багато причин, чому діти так чи інакше можуть себе поводити. Це неприйнятна поведінка, але є об'єктивні причини, поважні чому. І тут це теж треба нам проговорити, розуміти, як ми можемо це пом'якшити, але це не причина там карати, да, дітей за цю поведінку. Але є така поведінка абсолютно там асоціальна, абсолютно неприйнятна, яку ми хочемо виправляти, і ми домовляємося, яким чином. І я цей план даю для батьківських обговорень, <clears throat> бо це велика перевага і для батька, і для матері, коли їхні позиції узгоджені, і вони виступають перед дітьми єдиним таким фронтом, який в унісон дотримується певної однієї виховної якоїсь стратегії і лінії в їхньому житті.